Може, ви чули казочку про корівок, які любили друкувати на друкарській машинці? У цієї книжки є продовження. Воно називається «Ги-ги-ги, ках». Фермер Браун зібрався відпочити, а на фермі головним він залишив свого брата Боба доглядати за худобою. Так, я тобі усе ось тут записав. Просто слідуй моїм інструкціям, і усе буде гаразд, сказав фермер Браун. Але особливо наглядай за качуром. Ох, він просто жахливий. Коли фермер Браун поїхав на своїй машині, йому здалося, що він почув якесь гагакання, якесь човгання, але він не звернув уваги. Спочатку Боб нагородив качура уважним і довгим поглядом, а потім зайшов у хатину і прочитав перший пункт інструкції. У вівторок увечері має бути піца, але не заморожена. Курочки віддають перевагу анчоусам, такі солоні рибки. Якийсь дуже дивний пункт. Хіба фермер Браун годує тварин піцею? Боб не помітив, що у качура із дзьоба стирчить олівець. З підвіконня пролунало «Гі-гі-гі, ках!» Ну що ж, добре, дивно, але хай буде, піца то й піца. Через 25 хвилин усі у хліві насолоджувалися гарячою піцею. Перед тим, як піти у ліжко, Боб перевірив кожну тваринку. Усе було гаразд. Настала середа. В інструкції написано таке. Середа – день купання свиней. Вимий їх моїми найулюбленішими бульбашками для ванної і висуши найкращими рушниками. І пам'ятай, у них дуже чутлива шкіра. Яка дивовижа! Найкращі рушники для свиней? Найкраща піна для ванни для свиней? Ну ти й дивний, фермере Браун. Ну добре, хай буде. Поруч пролунало. Гі-гі-гі, ках!
Цілісінький день Боб мив свиней. Увечері у середу фермер Браун подзвонив додому, щоб дізнатись, як там справи. Чи ти нагодував тварин так, як я тобі написав? Запитав він у брата. Та, нагодував, відповів Боб, перерахувавши 7 пустих коробок від піци. А чи ти прочитав пункт про свиней? Запитав фермер Браун. Ну, прочитав, усе зроблено, як ти й хотів, гордо відповів Боб. А ти наглядаєш за качуром? Запитав фермер Браун. Боб поглянув на качура довгим уважним поглядом, але качур був дуже заклопотаний, він якраз заточував олівець для записок. Просто тримай його у будинку, наказав фермер Браун. Він погано впливає на корів. Вгадаєте, що тут почулося? Гі-гі-гі, м-м-м. Гі-гі-гі, гі-гі-гі, ках. Наступна інструкція. Четвер увечері кіноперегляд. Цього разу корови обирають кіно. Гі-гі-гі, м-м. Боб якраз був у кухні, готуючи попкорн. Тварини розсілися собі у хліві і включили звуки музики. І тут задзвонив телефон. Але єдине, що фермер Браун почув з того боку дроту, було гі-гі-гі-ках, гі-гі-гі, м-м, гі-гі-гі, рох-рох. О, качуре! Заверещав фермер Браун. О-о, Бобе, здається, це тебе.